Як звільнитись з військової служби за станом здоров'я? Поговоримо у цьому відео. Отже, перше, що необхідно зробити для звільнення за станом здоров'я, це подати рапорт командиру. Рапорт ви можете написати самостійно, власноручно. В рапорті зазначається погіршення стану вашого здоров'я. Також ви обов'язково просите надати вам направлення на проходження В Л К. Подаєте бажано в двох екземплярах, якщо немає такої можливості, то робите фото, знімок рапорту, на якому має розписатися командир про його отримання. Після того, як ви подали рапорт, командир направляє вас на В Л К. Після проходження В Л К надають висновок, або що ви є непридатним за станом здоров'я, або направляють вас у відпустку на лікування. Якщо ви непридатний, то В Л К направляє даний висновок безпосередньо на військову частину. Військова частина готує документи на ваше звільнення, видається та оголошується наказ про звільнення, після чого ви здаєте свою посаду та вас виключають із складу військової частини. Якщо це відео для вас було корисним, будь ласка, підпишіться на мій блог, поставте вподобайку та напишіть коментар. Якщо у вас є будь-які питання юридичного характеру, звертайтесь до мене у приватні повідомлення для запису на консультацію.